Так Також юж нема мотивації. Юж кілька разів мені писали, що мог биш там уделяти корепетиції з математики, з мовою російським, але чانسку мито без бездо Чінску то бездомості. Де і як? Так же не ні. Де і як? Ну, mm. no, так же би було не, ну, не глосно, а за змовінсь я до чапки тут самому Також юж нема мотивації, юж ж не потребує тих корепетицій. Кіди працювали на корепетиціях, заробив мені ніж те Ні, я хейт, не хотів би, бо це є моя пасія. Але тут в бездомності. No tak, bo to jednak, to musisz mieć miejsce, to musi wszystko, to, to nie jest tak, że gdzieś tam jest pada, derza, gdzie będziesz tylko repetycję? Na, tutaj dawał, na, na, na ławkach, nie? Musisz jednak jakieś... Nie, no, można było, ale to trzeba jeszcze, e, e, jak to mówisz, no, prepare for lessons. E, przygotować się. To wiele czasu, to wiele bólu głowy, ja teraz biznes najprostszy.